Протоколи. Можна сфотати, це їхні еквіваленти. І всі, хто розмовляють язиком, жодного разу їх не торкнулися. Дивіться. Пишеться, що в такому-то була помилка. Я їх перевіряю, щоб скласти протокол.
Угу. Угу.
А тут ідуть якісь бунти, звинувачення, можливо, люди втомилися. А я не втомлено працюю тихенько собі. От присядьте, побачите, як це буде. Як комісія кинеться складати протокол. Поїдемо в ЦВК, нас під зад будуть потім прославляти суди, скажуть, та там на протоколі одному написано, не уточнений. Або що знає що. Чекаємо на восьму комісію. Давайте складати зараз, нікого нема.
А навіщо ви системного адміністратора відпустили?
Можливо, нерви зараз. Він безплатно працював неділю, півночі цієї, і лише пішов перевдягтися і поїсти, і прийшов.
Ага.
Всі тут присутні бачили.
Ну, а я даже бумажку їх не підписати всім.
Спочатку по діагоналі, потім по горизонталі звіряли вже цифри, які, в принципі, є в системного адміністратора, тобто цей протокол вже составлений.
Ну, то, що є комп'ютер лазить по підтвердження протоколу. Вони обвиняють, що я не роблю <laughs> свою справу. Ну, це смішно. Да.
Ми звіряли ці цифри, бо авось вдруг десь буде помилка.
Есть, вот я делаю всю работаю.
Після того, як ми втомилися просто це робити, бо ми бачимо, що ми просто сніг перекидаємо вилами.
Да. Сейчас время, сейчас время. Ну, может и да, не знаю.
Адміністратора системного немає вже з 3 години дня сьогодні.
Комиссия сейчас буде складати протокол.
Але нам треба роздрукувати його, підписати, підготувати, відправити на Київ.
Угу.
І тоді можна закрити засідання, і люди, члени ОВК, можуть розійтись додому, відпочивати.
Сколько екземплярів понятно, а хто не знав закону. 16 плюс 300. У нас дома
Так, на твою думку, для чого робиться все це, що робиться зараз? От, ну.
Якщо чесно, я не знаю. Можливо, це якесь замовлення на нашу голову. Тобто, можливо, якась людина впливова попросила затягти цей процес, щоб зірвати вибори знову на 100-му окрузі.
Сижу, працюєш весь час, а люди язиком
Угу.
Він зараз на дану хвилину підписує документи, які, в принципі, вся комісія підписала 3 або 4 години тому, за
розповідають і затягують процес. 100 раз довше.
Угу.
його ж вказівку, сказав, підписуйте швиденько. Він зараз їх підписує вже 3 години. Просто знущаючись нами, ми його просимо організувати роботу, допомогти нам скласти цей протокол. Він каже, я зайнята людина, я працюю. Да.
Дякую за інтерв'ю, шановна.
Раді Бога, я заказала на одну камеру і на другу камеру.
А я записав 4 години вашої буйної фантазії і не віддам.
Да. А мені не потрібно. Зато ж там записана і ваша буйна фантазія.
Це вже погрози. Діти, діти, ой-ой-ой-ой.
Ваша буйна фантазія. І ми вже бачили давним-давно, що ви сидите, пишете.
Як ви змовлялися проти голови по одному, да.
О, ну, конечно, конечно, змовлялися.
Крім чесних людей, да.
Да, конечно, змовлялися.
Зробіть, будь ласка, кусочок протоколу, хоч сторінку, крім ваших розмов. Давайте.
Наш голова намагався розпустити комісію, вірніше, відпускав додому, казав, ідіть, а завтра на 8 годину ранку зберемося і будемо працювати над протоколом. І лише довірена особа від одного з кандидатів зупинив нас і сказав, люди, що ви робите? На вас можуть подати судовий позов за те, що ви Сьогодні не склали цей протокол, не роздрукували його і не відправили на Київ.
Що я на засіданні присутній разом з комісією також двоє суток і весь час був присутній на засіданні. Коли спустився вниз, а потім піднімався на третій поверх, зустрів член комісії, питаю, куди він, кажу, додому, кажу, ви ж не маєте права згідно закону.
Як ви можете взагалі прокоментувати дії голови?
Мені не зрозумілі мотиви голови комісії, чому він затягує цей процес, тому що з свого досвіду я не один раз проводив вибори і знаю про те, що сама система виборів для того і працює, щоб облегшити роботу комісії і підведення підсумків і результатів.
Акт или поставить принтер вообще его обратно там, где он только что стоял. Мы тебя отсюда не отпускали для чего. Скажи, пожалуйста, кто тебе разрешил оставить помещение окружной избирательной комиссии? Тебе никто не может запретить? А что входит в твои обязанности? Можно узнать? И где это прописано? Система выборов.
Комісія, приймаючи протоколи дільничих комісій, зразу ж після їх оголошення вводить в систему вибори, вони реєструються на сервері ЦВК.
И все. То есть ты независимо от работы окружной избирательной комиссии работаешь себе за системой выборов. Сам сюда что-то вносишь, сам что-то выносишь.
Після завершення прийому останнього протоколу вони всі обробляються, і система виборів працює так, що якщо протокол дільничої комісії складений з якимось помилками, вони зразу дають підтвердження, що є помилка.
Я так понимаю? Саша, нам нужно, во-первых, объяснение, почему ты ушел с комиссии, когда член комиссии здесь. У тебя есть голова. Голова тебе непосредственный начальник?
Угу.
І комісія зразу має можливість цю помилку виправити.
Где это прописано? Где?
От ті документи, що він зараз підписує, це якраз підтвердження тих, що дільнича комісія, протокол прийнятий Центральною виборчою комісією.
В каком законе? Покажи, пожалуйста. Он не твой работодатель. Твой работодатель – окружная избирательная комиссия.
Коли завершається прийом останнього протоколу, зразу формується електронна версія протоколу окружної виборчої комісії про результати виборів по округу і роздруковуються і додаткові відомості до цього протоколу, тобто готуються там відомості, практично результати по кожному
В законе. Саша. Саша. Нет. Ты заключаешь договор с окружной избирательной комиссией. Тебе деньги платит окружная избирательная комиссия. Тем более, не голова.
Угу.
кандидату і по кожній дільниці. Все це вже
Я хочу, чтобы ты сейчас распечатал как минимум 3 экземпляра акта.
десь із середини дня в електронній версії ЦВК вже є.
А в чому проблема? Чому не роздруковується?
Тебе не обязательно знать, какого акта.
Ці питання до голови комісії, з якихось причин він.
На правопорушення, які вчинені нашим.